І так, як створити конспект з звичайного відео, яке розміщено на YouTube? У нас зараз порожній Google документ. І тепер давайте ми перейдемо до нашого відео. До речі, дуже рекомендую канал «Штучка інтелект», про який я казав, і тут вийшло недавно нове відео про порівняння нові генератори відео з текстом. Подивіться. Але ми зараз про інше. У нас є відео. Я хочу з цього відео зробити такий короткий, але змістовний конспект. Причому хочу це зробити українською мовою, відео так само українською. Дивіться, коли ми дивимося на це відео, отут буває більше така кнопочка, яку треба розширити. Якщо відео гарно описано, як зараз ви бачите, то в нього є опис, покликання, розділи, і в тому числі в нього є розділ текст відео, показати текстову версію. Коли ми показуємо цей розділ, да, ну зараз там перейшло на якусь рекламу, ми його пропускаємо, зупиняємо і так далі.
Якістю картинки.
Ви бачите, що тут є часова шкала, яка може бути показана, розділи, які там описані, і текст відео. Текст відео, якщо нам позначки часу не потрібні, ми їх вимикаємо. І після того ми маємо скопіювати цей текст до нашого файлу. Як ми це робимо? Ми можемо отак виділяти і промотувати це доволі довго. Ми робимо Ctrl-End, коли промотуємо, і воно нам до кінця, бачите, одразу виділяє, і ми одразу копіюємо і вводимо це до нашого Google документу, і впевнилися, що текст у нас є. Далі ми цей текст, ми ж його маємо аналізувати і зробити з нього конспект, маємо зберегти. Зберігати в даному випадку я раджу простий текст TXT, тому що тут текст, нема ніяких формул, нема ніяких там додаткових елементів. І так, notes.txt ми зробили собі такого файла, він малесенький, легесенький, легко аналізується. Тепер ми маємо обрати систему, в якій ми будемо робити конспект. Це може бути ChatGPT, це може бути Claude, це може бути навіть Perplexity, але зараз ми подивимося, як це робиться в Google AI Studio. От я зараз зайшов в цю студію, це безкоштовний аккаунт. І ви бачите, що за умовчанням обрана моделка Gemini 2.0 Flash. Тут, до речі, дуже багато різних цікавих моделей. Тут є підналаштування, ми нічого цього не чіпаємо. Ми будемо ще говорити про цю студію, але нам зараз важливо створити саме конспект. Отут знизу є чат, плюсик, ми кажемо завантажити файл. Ось є notes, безпосередньо той файл, який ми зробили. Він малесенький, 10 десь сторінок цього тексту. І ми пишемо проаналізуй текст у файлі.
І створи з нього конспект українською для студентів другого курсу інженерії програмного забезпечення. Насправді, оце останнє можна було не писати, воно і так само зробить конспект, але якщо ми таргетуємо на якусь, робимо фокус на якусь там цільову аудиторію, воно може зробити це, може зробити трохи краще. Ну, ось ви бачите, на основі аналізу тексту є вступ, де воно чітко фіксує, що там було, є аналіз спочатку Luma Ray 2, потім Adobe Firefly Video, це нові моделі, які тільки вийшли. І ви бачите, що тут воно зроблено таким чином, коли ми сфокусували, що це студенти, даний конспект суб'єктивної оцінки, тому для більш об'єктивного рекомендується провести власне дослідження. Ось це воно додало відповідно до того, що ми їй сказали. Ось наші 10 сторінок ми перетворили на отакий конспект в стислому вигляді, те, що нам потрібно. Далі ми отут є три крапочки, можемо копіювати текст, і тоді вже безпосередньо його, ви бачите, що був в такому форматі текст, 10 сторінок. І тепер, якщо ми перейдемо кудись там в кінець цього файлу і скопіюємо, просто Ctrl-V зробимо, ми бачимо структурований, форматований текст у вигляді конспекту, саме який розкриває сутність от цього відео. Все це зайняло ці декілька хвилин. Ну, я думаю, що було корисно, тому дякую за увагу. Продовжуємо працювати.